Трамп готує перший пакет допомоги Україні за власні кошти. Це неочікувано. Зараз про все по порядку, але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми тут щодня обговорюємо важливі теми швидко та без води. Отже, Reuters повідомляє з посиланням на два джерела, що Трамп готує перший пакет допомоги за програмою PDA на 300 мільйонів доларів. PDA – це не продаж зброї, а президентська програма, яка не потребує авторизації Конгресу. Тобто, можна сказати, що Трампа вкусив Байден, і він починає піпеточну допомогу за його канонами. Трампівська піпеточка ще малесенька, навіть порівняно з Байденом, але тут головне почати, адже Трамп хотів тільки продавати зброю без жодних безкоштовних ініціатив. Якщо це правда, йому буде дуже важко відмовитись від цього надалі, адже доведеться визнати власну помилку. А піпеточка ще відросте, та й взагалі вони їми люблять мірятись. До речі, Трамп анонсував якусь заяву щодо Росії на понеділок, і будемо сподіватися, що це саме воно, бо поки що ця інформація лише на рівні джерел. Але паралельно з цим Фредович заявив NBC News, що США надсилатимуть зброю до України через НАТО, а витрати за це повністю покриє Альянс. За його словами, угода була укладена на червневому саміті в Гаазі і охоплює не лише системи ППО, але й наступальну техніку. Тобто якось трохи біполярочка, але в будь-якому випадку бачимо зрушення. Можливо, що буде частково і одне, і інше. До слова, Зеленський заявив, що Німеччина готова купити для нас два комплекси «Петріот», а Норвегія ще один. Це суттєво, але не зовсім зрозуміло, чи це те, що мав на увазі Трамп щодо того, що цю зброю має оплачувати НАТО, чи це щось окреме. Тобто ще раз, на сьогодні є три можливості отримання американської зброї, виходячи з розрізненої інформації. Перша – президентська програма PDA, безкоштовна передача зброї від президента Америки. Друга – покупка зброї Альянсом НАТО з подальшою передачею України. І третє – безпосередня купівля європейськими країнами зброї для України. Чи це все різні програми, чи неточності інформації і формулювань, взнаємо найближчими днями. Найкращою новиною для нас буде, якщо про PDA правда. Але головне, американська зброя буде. Все буде добре. До завтра.